Кухонна мийка фірми Platinum, розмір якої 65 на 45 см. Виготовлена з нержавіючої сталі, покрита PVD покриттям, завдяки якому мийка не царапається та не вигорає. Товщина каркасу 3 мм. Товщина чаші 1 мм. Мийка повністю обезшумлена. В комплект входить змішувач в колір мийки на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, кріплення, сифон та всі шланги для підключення, заглушки. Ціна такого комплекту 4400 гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.